Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Все треба робити в радости. Якщо вам щось не приносить радости, то значить або не робіть того, або зупиніться, перемкніть себе, увімкніть радість і робіть це з радістю. Чи то підлогу мити, чи то посуду мити, чи борщ варити, то звісно, це все треба робити з радістю і в радості. І тоді весь простір просто вже робиться магічним простором, простором радості. І тоді зовсім інше життя, то зовсім інше вже. І зовсім інші результати. Отак от. Однак для того, щоб було більше і більше радості і щастя, а відповідно і грошей, і здоров'я, і знань, і мудрості, то відповідно треба хоч по капелючці та кожного дня робити, молитися. Розуміємо, що ми як звертаємося до богів рідних, то це наша сім'я, це наші рідні боги, це наше рідне. Ну, то рідного можна і попросити, Боже. Ми приходимо до мами, що ми мамі не можемо сказати, що мамо, дай мені. Але, звісно, перш ніж мамо, дай мені, то ми приходимо і кажемо, мама, на тобі, я тобі приніс квіточку, чи що, чим тебе порадувати, чи там подарунок якийсь, чи ну, що завгодно, так? Поки з нами наші батьки. Поки з нами наші батьки, то відповідно використовуйте цей час і радуйте їх. Бо як вже підуть у засвіти, то вже тоді, ну теж можна їх порадувати згадкою, молитвами, пригощеннями. Так, це також так. І потім вони до нас приходять у віснах і нам дякують, і нас пригощають, чи дарують нам щось, чи підказують, чи застерігають. Однак це вже сильно, сильно вже так печалька, що не можна їх тут в явному світі обійняти, поцілувати, щось сказати. Тож поки є, то використовуйте. Поки є, то використовуйте. Ось. Ну і от до богів рідних, відповідно, ми так само звертаємося, так? Спочатку ми кажемо здрастуй. Що таке здрастуй? Це значить, ми бажаємо здоров'я, так?
Ну, таке саме просте, так? Так само з богами ми вітаємося, відповідно, ми їх славимо. Слава Велесу, слава Живі, так? Саме просте, саме коротке. А ми не просто вітаємося, ми вказуємо. Слава Велесу велемудрому, мудрості його нескінченній, силам його мудренним. Тобто ми вказуємо, прославляємо конкретні якісь сили, конкретні якісь речі, якості того чи іншого Бога. Так? І, відповідно, автоматично ми відразу до того підключаємося. От до чого вказуємо, до того підключаємося. Тобто, коли там хтось говорить, я молюся до Бога, так, а хто твій Бог? А тут то Всевишній, Всевишній, просто Всевишній. То це, якби, ну, з одної сторони, це добре. Людина ніби молиться до всього Всесвіту, так, однак це дуже неконкретно. В тому Всесвіті є дуже багато різних проявів. І прояви творячі, і руйнуючі, є і любов, а є і біль, і то все частинки Всевишнього. А що саме? А от коли ви вказуєте конкретно, до кого ви молитеся і власне, до яких якостей, то ви відразу до тих якостей підключаєтеся. І тому ми кажемо: роде Всевишній великий Боже наш, ти єдиний і багатопроявний, ти наше світло і справедливість, ти наша любов і мудрість, ти наша удача і везіння, ти наш захист і безпека, ти благополуччя і процвітання родів наших. Все ми відразу чітко вказуємо. І відразу ми вже, оп, і вже як до розетки під'єдналися вже до тої сили. Так, тої сили, так. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистився від чужовір'я, брехні, злодійства, звільнився від тих паразитів, від тої ракової пухлини олігархату, встав з колін, згадав свою силу, згадав свою традицію, звичай керування процесами навколо себе, згадав свою віру, прадавні знання свої. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Слава Велесу, батьку, слава!